Секс не раніше третього побачення. Ну, давайте гроші, а потім розберемось. Багато підприємців зовсім не перевіряють підрядника. Тут вже обираєте не ви їх, а вони можуть обирати вас. В пеклі є окремий котел для тих, хто робить фейкові тендери. Привіт! Мене звати Роман Дубровський і я співзасновник маркетингової агенції well done. Вже сім років ми допомагаємо українському бізнесу залучати клієнтів за допомогою інструментів онлайн-маркетингу. І в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про те, як обирати підрядників на ваші діджитал-послуги, які ви хочете замовити. Це буде стосуватись і ес ем емників, і таргетологів, і розробників сайту. В принципі, будь-кого, хто буде надавати вам послуги з дизайну, маркетингу чи просування. Це такі доволі універсальні правила, але вони допоможуть вам залучити якісних і відповідальних підрядників. Спочатку давайте розберемо, які бувають підрядники. Я би поділив їх на три основні типи. Перший – це фрілансери, або людина, яка працює сама на себе і, по суті, не від кого не залежить, хіба що, може, в неї є якийсь помічник чи там асистент. Другий тип підрядників – це невеличкі агенції, в яких працює вже там три-п'ять людей, але вони все одно е, маленька команда, у якої є один керівник, він же власник цієї агенції, і він веде комунікацію з усіма клієнтами. І третій тип, тут я об'єднав і середні агенції, і великі агенції. Це вже ті, хто мають більше двадцяти співробітників і виконують багато різних послуг або мають декілька направлень бізнесу. Отже, це такі три типи підрядників, які я виділяю. І я їх розділив ще по тому принципу, що з кожним із них ми трошки по-різному ведемо комунікацію. Тому що якщо це велика агенція, то тут вже обираєте не ви їх, а вони можуть обирати вас і працювати не з кожним клієнтом. Або навпаки, якщо це молодий починаючий там спеціаліст або молода агенція, вони навпаки можуть брати всіх підряд, і нам дуже важливо їх перевірити, щоб вони були професіонали, або якщо їм не вистачає професіоналізму, то щоб була достатній рівень відповідальності і бажання досягти результатів, вкластися в ваш проєкт, бути ініціативними і відповідальними. Тому давайте перейдемо до правил і не забудьте підписатись. Зараз одразу скажу, щоб потім не забули. Перше правило, яке виділяю, це не вірте у любов з першого погляду. Справа в тому, що багато підприємців зовсім не перевіряють підрядника, коли обирають. Їм скинули контакт, кажуть, класний чувак, ми працюємо, і ти працюй, все буде ок. І підприємець, як правило, на довірі одразу починає працювати, не запитавши кейси або досвід.
Буває так, що в чаті ви пишете запит в якомусь там загальному, порадьте таргетолога, порадьте розробників сайту, людина якась відкликається, і ви починаєте з нею працювати, знов-таки не розібравшись у їх бекграунді, у їх досвіді. Тобто, якщо у людини в шапці профілю написано, що він дизайнер, ес ем емник, таргетолог, то ми вже їй апріорі довіряємо і вважаємо, що можна працювати. Але це не зовсім так. Тому що це просто слова, а вам потрібно знайти твердий бекграунд у цієї людини, щоб бути впевненим, що вона буде гарно робити вам результат. До відбору підрядників потрібно підходити також відповідально, як і до відбору співробітників. Ми проводимо декілька співбесід, даємо тестове завдання, як правило, і дивимось бекграунд людини, резюме. Тобто ми дуже ретельно підходимо до цього процесу. Так само потрібно бути і з підрядниками. І з цього витікає друге правило, яке я назвав як секс не раніше третього побачення. Справа в тому, що перед тим, як почати працювати з маркетологами, вам потрібно зробити три ітерації приблизно. Перше – це знайомство, дізнатись про їх досвід, з ким працювали, яке мають портфоліо. Друге – це зустрітись, поспілкуватись, розказати про свій бізнес, занурити їх в цей процес, щоб вони позадавали вам питання і спробували розібратись в вашому проєкті. І третій етап, коли люди вам пропонують якісь конкретні ідеї, конкретні референси, в загальних рисах описують стратегію. Я не кажу, що вони мають принести вам вже готовий план робіт або там повний дизайн, або прототип. Ні, вони мають зробити перший крок, щоб показати, як вони бачать майбутню співпрацю, своє бачення, свої ідеї, варіанти там, стратегії чи ще щось, щоб ви побачили, що вони зацікавлені. Бо коли люди кажуть, там, ну давайте гроші, а потім розберемось, це не дуже окей. Якщо ем, ви звертаєтесь до професіонала, який має там десять років досвіду, сім років досвіду, то, мабуть, в такому випадку можна ще на таке повестись і довіритись, якщо людина має дійсно гарний бекграунд, репутацію, її знають, її поважають. А якщо це більш молодий бізнес, з яким ви хочете працювати, і вони так кажуть, що просто давайте гроші, потім там розберемось, то це питання, і це, ну, треба насторожитись, скажімо так. Не факт, що це погано, але треба бути обачливими в такій ситуації. Звісно, якщо ви замовляєте банер за тисячу гривень або коротке відео на телефон, то такий етап тривалої співбесіди, він тут неумісний. Це більше відноситься до послуг, які ви замовляєте на півроку, на декілька місяців, такі як розробка сайту, таргетована реклама або ведення соцмереж. Тобто там, де процес буде тривалим і постійним. В такій тісній співпраці дуже важливо, щоб ви з цими людьми знайшли один одного, розуміли і були на одній хвилі. Третє правило – це аналіз досвіду підрядника.
Тобто, якщо агенція має сайт або спеціаліст, ви повинні подивитись всі їх кейси максимально детально, зрозуміти, як вони підходять до роботи, які рішення вони впроваджують, як вони це роблять, як вони описують цей процес. Це дуже важливо, тому що люди справді витратили багато часу на те, щоб описати свої кейси. І якщо ви цим нехтуєте і якби не дивитесь їх кейси, а просто йдете і там купу питань їм задаєте, це не дуже етично можливо, ну, на мій погляд, як власника агенції, тому що ми, наприклад, теж витрачаємо багато часу на те, щоб описати свої кейси. І люди часто, коли до нас звертаються, вони вже їх подивились, і вони кажуть, а нам в тому кейсі сподобалось, як ви те зробили, а там нам сподобалось, як ви це зробили. І це дуже круто, якщо є такі описані кейси, в них, як правило, є і фішки, і якісь секрети, і стратегії, тому раджу їх дослідити. А якщо ви звертаєтесь до людей, які такого портфоліо не мають, то тоді ви вже можете задавати їм багато питань. Розкажіть про своїх замовників, з ким ви працювали, назвіть їх імена компанії, назвіть імена власників. Ви навіть можете запитати контакти тих людей, щоб їм зателефонувати і спитати, як твої враження від співпраці з цією агенцією, з цим дизайнером, ес ем емником, ну будь-ким. Бажано, щоб вам розповіли про те, як вони впроваджували ту чи іншу стратегію, чому вони прийняли такі рішення. Бо, наприклад, коли до нас на роботу приходить е, якийсь спеціаліст і проходить співбесіду, то я задаю йому питання, а ти цей проект робив сам чи е, разом з командою? І якщо він каже з командою, то я вже маю розуміти, що він виконував цю задачу не самостійно, і це не зовсім його результат, бо йому могли допомогти там арт-директор, керівник, не знаю, будь-хто. І не зовсім чесно з його боку презентувати цей проект як його власний. І от вам потрібно зробити те ж саме, якщо ви спілкуєтесь з якоюсь людиною, яка фрілансер, запитати його, він це сам робив чи в рамках якоїсь агенції, з якою він раніше працював. Це важливо і може вплинути на результат, бо я завжди кажу, що дизайнер, який працює один, і дизайнер, який працює в агенції або з арт-директором, вони видають абсолютно два різних проекти, бо проект створений з кимось сумісно, він завжди на порядок краще, ніж проект, який людина створює наодинці. Звісно, є виключення, але е, я кажу те, що бачу найчастіше. Ну і з попереднього пункту витікає четверте правило, яке я назвав співбесіда. Не кажіть тільки це слово <laughs> підрядникам, це я для вас якби так умовно, щоб ви розуміли, що має відбутись. Коли ви зустрічаєтесь, а важливо саме зустрітись, я не дуже люблю, коли знайомство і домовленості відбуваються в Телеграмі, коли ви з людиною не поспілкувались. Я все-таки прибічник зустрічі хоча б у Zoom, бо маємо якось законектитись.
І от на цій зустрічі вам необхідно дізнатись про, знов-таки, досвід цієї команди, якщо ви не бачили їх портфоліо, дізнатись про те, з ким вони працюють, я маю на увазі, хто у них в команді, хто виконує там ці задачі. Якщо є можливість їх побачити, це взагалі супер. От до нас часто приходять клієнти, вони бачать нашу команду, хто тут працює, в них формується якесь враження. Іноді ми залучаємо там дизайнера на зустріч з клієнтом, щоб він розповів своє бачення. Це дуже круто, це класно впливає на відношення з клієнтом. Звісно, якщо ви звернулись до там молодих спеціалістів, то такий етап співбесіди він може тривати трошки довше і більш ретельно. А якщо ви працюєте вже з досвідченими людьми, то цей етап потрібно навпаки трошки зменшити, бо не всім подобається, коли ви задаєте багато питань. На цьому етапі, в принципі, також можливо, щоб люди показали вам якісь ідеї, референси, можливо, там, варіанти реалізації, стратегії. Ну, щось вже спробували принести вам, щоб заохочити вас. Бо, наприклад, наша агенція, коли розпочинала свою діяльність, ми завжди намагались показати якийсь там результат, ідею, референс ще до того, як нам заплатять гроші. Щоб е, показати свою залученість у цей проект, я вважаю, це дуже така гарна порада для молодих спеціалістів, які тільки починають свій шлях і ще не мають багато проєктів у портфоліо. Якщо ви звертаєтесь до молодої команди, то цей етап співбесіди може тривати трошки довше. А якщо ви звертаєтесь до вже досвідченої команди або спеціаліста, то етап співбесіди може тривати навпаки менше. Тому що тут витікає п'яте правило про те, що не завжди обираєте ви, а іноді обирають вас. Тобто, якщо агенція має достатньо клієнтів, достатньо репутації, то вона може відмовити клієнту по різним причинам. Наприклад, вони не впевнені в тому, що зможуть принести вам результат, або вони не працюють з вашою нішею, або в цілому їм не сподобалось процес розмови з вами, можливо, щось пішло не так. Можливо, вони не впевнені, що зможуть принести вам результат, або не працюють з цією нішею, чи може ще бути безліч причин, але варто розуміти, що великі агенції, які мають багато досвіду і в них великий потік клієнтів і звернень, вони можуть вам відмовляти. Тому ваша задача теж їм сподобатись і бути максимально ввічливим, етичним і професійним у співпраці. Шосте правило. <laughs> Тендер – це нормально. Тобто, якщо ви пропонуєте декільком агенціям зробити пропозицію по вашій задачі, я вважаю це абсолютно нормальним. Це здорова конкуренція. Єдине важливе правило тут – це те, щоб ви попередили учасників цього тендеру, бо вони можуть вам відмовити, бо не хочуть таке змагання, наприклад. Це теж нормально з їх боку.
Тому, щоб отримати більш класну пропозицію і побачити різні ціни, різні ідеї, ви можете покликати різних підрядників на те, щоб вони, умовно кажучи, позмагались, але вони при цьому не мають між собою контактувати. Ви просто трьом командам даєте одне і те саме там завдання, Т З, і чекаєте на їх оцінку, на їх комерційні пропозиції. Потім вже обирати, хто вам більше сподобався. Але в пеклі є окремий котел для тих, хто робить фейкові тендери. Фейковий тендер – це коли вже заздалегідь відомо, хто переможе, але для ілюзій і для картинки запрошують ще декілька агенцій чи там виконавців, щоб зроби, зробити такий умовний вибір варіантів. Да? Це, як правило, роблять керівники відділів, які мають свого підрядника і кликають ще декількох, щоб потім показати своєму керівнику, директору чи власнику, що є декілька варіантів. Але обирають завжди того, хто їм потрібен. От для вас є окремий котел. Не робіть так, будь ласка. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я підготував сьоме правило, воно бонусне, можна сказати. Це не зовсім правило, а скоріше порада. Я раджу вам закохати виконавців у свій проект, у свій бізнес. Чому? Тому що коли людина знає дуже добре про ваш проект, вона має до нього інше відношення. Коли я спілкуюсь з якимось замовником по телеграму, з яким я ніколи не бачився, то це просто якась людина в телеграм, яку я не знаю, ніколи не бачив, руку їй не тиснув. Тобто це такий віртуальна людина, можна сказати. А коли я приїхав на виробництво до цієї людини, пройшовся, побачив усі там все обладнання, побачив людей, познайомився з цими людьми, там дізнався про те, які матеріали вони використовують, звідки це обладнання, якусь історію, там, чому виникло це підприємство. І я вже емоційно проникся цим проектом, і вже інше відношення відбувається. Тобто я його краще знаю, я вже знайомий з цими людьми і більш відповідально підходжу до цього проекту. Крім того, навіть креативність працює по-іншому, коли ти дізнався цей проект зсередини. Я не знаю, як це працює, як відбувається ця хімія, але от дійсно, коли ти пощупав якийсь проект, там, або якщо це ресторан, ти поїв їх їжу, їх десерти, випив каву, вже зовсім інший рівень креативу, ідей, пропозицій виникає, ти по-іншому бачиш проект. Я кажу, це така для мене навіть магія, але вона працює. От на нашому досвіді сто разів я в цьому переконався, що коли ми з замовником гарно поспілкувались, зрозуміли всю його історію, весь його проект, то відношення до проекту зовсім інше. От ти справді відчуваєш любов, натхнення, ентузіазм і зацікавленість цим проектом. Тому раджу цей лайфхак використовувати. Я сподіваюся, для вас були корисними ці правила, тому напишіть в коментарях, які з них вам сподобались найбільше. Якщо у вас є власні правила по співпраці з підрядниками, то теж їх напишіть, мені буде цікаво дізнатися. Чекаю ваш лайк, підписку і до зустрічі у нових відео.